Слава Україні, шановні глядачі! Маю п'ять хвилин на головне. Сили П П О знищили шість ворожих ракет. Ворог атакував Дніпропетровщину, є постраждалі. На Шепетівщині горів житловий будинок. У Хмельницькому спіймали злодія, який викрав одяг з магазину. Далі до подробиць. У командуванні повітряних сил повідомили, що вранці двадцять першого листопада з п'ятої по сьому годину ранку російські війська атакували місто Дніпро ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, із Тамбовської області із винищувача Міг тридцять один К аеробалістичну ракету «Кинджал», із стратегічних бомбардувальників сім крилатих ракет Х сто один, район Пусків, Волгоградська область. Сили П П О знищили шість ракет Х сто один. Про наслідки вранішньої ворожої атаки на Дніпро повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Пошкоджений центр реабілітації для людей з інвалідністю, частково зруйнована котельня, вибиті кілька десятків вікон, люди не постраждали. Також є руйнування і у гаражному кооперативі. Пошкоджень зазнало й промислове підприємство та два приватні будинки. На декількох локаціях виникали пожежі. Постраждало попередньо дві людини. п'ятдесятисемирічному чоловіку допомогу надали на місці, сорокадворічну жінку госпіталізували. Також російські окупаційні війська завдали удару по Кривому Рогу. Частково зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено дві житлові двоповерхівки. У обласній військовій адміністрації повідомили про п'ятнадцятьох поранених, з них двоє дітей. Двоє дорослих перебувають у тяжкому стані. Угорщина заявила про розгортання П П О на північному сході країни, поблизу кордону з Україною. Причиною такого рішення, за словами міністра оборони Угорщини, є побоювання ескалації після дозволу Україні використовувати далекобійну західну зброю для ударів вглиб території Р Ф. Міністр оборони Угорщини Крістоф Шалай-Бобровницький додав, що масштаби російсько-української війни більші, ніж будь-коли, і війна увійшла у найнебезпечнішу фазу. двадцятого листопада вогнеборці Хмельниччини ліквідували пожежу житлового будинку у селі Пліщин Шепетівського району. Вогонь вдалося приборкати на площі ста метрів квадратних. Причина пожежі встановлюється, нещасних випадків не було. Приміряв речі в магазині і не розрахувався. В обласному центрі спіймали крадія. вісімнадцятого листопада близько одинадцятої години молодик зайшов до магазину по вулиці Кам'янецькій. Чоловік приміряв спортивний костюм та жилетку, не знімаючи нових речей, підійшов до каси і дістав банківську картку, нібито для оплати. Однак платіж не пройшов. Коли ж працівниця магазину відволіклася, зловмисник просто втік. Поліцейські за допомогою відео із камер спостереження встановили особу злодія, чоловікові оголосили підозру і наразі слідчі дії тривають.
У Хмельницькому районі інспектор служби освітньої безпеки разом із учнями, а саме Ружичанського ліцею, виготовляли окопні свічки для захисників. Півсотні окопних свічок передадуть для батальйону, який воює на Донеччині. Майстер-клас для учнів провела директор місцевого будинку культури. Діти зібрали необхідні матеріали і зі всією старанністю створили свічки, які зігріють захисників на фронті. А до виготовлення окопних свічок для військових також запрошує й команда Офісу «Розумне довкілля». Хмельницький містян запрошують вже цієї п'ятниці, двадцять другого листопада о чотирнадцятій годині, доєднатися до цього процесу. Захопіть з собою ножиці та приходьте у Т Р Ц «Монблан», третій поверх, офіс «Розумне довкілля Хмельницький». Також там зазначають, що є потреба у сировині для свічок, тож чисті, чисті, головне, консервні банки, гофрокартон, а також для свічок це парафін, власне, можна приносити до офісу «Розумне довкілля Хмельницький» або ж, якщо вам зручно, до центрів управління відходами та навіть екобусу. Долучайтеся до виготовлення окопних свічок, аби в такий спосіб передати частинку свого тепла та вдячності нашим захисникам та захисницям, які у надскладних умовах виборюють перемогу. Дякуємо силам оборони за можливість працювати та інформувати вас про найважливіше. До зустрічі в етері.